Відповідних нормативних документів. Отже, впровадження ювенальної юстиції позиціонують як реалізацію положень Конвенції О О Н про права дитини. Про права дитини. Треба сказати, що рівень реалізації положень Конвенції вкрай низький. Цією конвенцією Україна взяла на себе широкі зобов'язання щодо забезпечення прав дитини на життя, ім'я, громадянство, індивідуальність, родину, свободу думки, совісті та релігії, освіту та належний рівень життя, захист від дискримінації, від незаконного та свавільного втручання, захист від усіх форм фізичного, психологічного насильства, брутального поводження і експлуатації, в тому числі і сексуального. В той же час права дитини потребують особливого захисту з боку держави, що передбачено міжнародними документами та національним законодавством України. Проблеми, що стосуються дотримання прав дитини, посилюються в першу чергу через відсутність системного підходу до створення дієвих процедур захисту прав дитини. Декларуючи соціальні гарантії дітям, держава на сьогодні далеко не завжди забезпечує виконання елементарних завдань щодо дотримання мінімальних стандартів стосовно прав дітей. Наприклад, широко відомими є випадки насильства і жорстокого поводження з дітьми, незаконне залучення дітей до праці у найбрудніших сферах економічної діяльності.
Леонід Олексійович, я перепрошую, ну, у всіх депутатів на руках є дане звернення. Можливо, будуть запитання.
Олексій Петрович.